Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Господь Ісус Христос носить хрест у своїм серці. Розваж, що Господь наш Ісус Христос вже від дитинства носив хрест у найсвятішому своєму серці. Бо хоч тілом був дитиною, але що був Богом і володів силою розуму, то завжди мав перед очима свою муку і в своєму серці в найдрібніших подробицях відчував її гіркоту. Проте часто на образках бачимо дитятка Ісуса з хрестом у руці. І тому кличе Ісус Христос через пророка, бо біль мій перед лицем моїм є завжди. Одна побожна особа скаржилася перед Ісусом Христом на довгий час своїх терпінь. Господи Ісусе, Ти лише 3 години терпів, а я так давно терплю. Ісус Христос відповів їй на те: нерозумна, я від хвилі мого воплочення носив завжди хрест у серці. Давнє передання твердить, що Ісус Христос ніколи не сміявся. Як багато є на світі людей, котрі б хотіли ціле життя сміятися, веселитися і провадити життя метелика, який, перелітаючи з одної квітки на іншу, висмоктує солод і залишає лише зародок знищення. О, яка це небезпечна забава! Ісус Христос промовляє: горе вам, що тепер смієтеся, бо будете нарікати і плакати. Чому нас так остерігає Господь Бог? Бо чоловік не сотворений для добра цього світу. Ані забави, ані задоволення, ані красоти, ані найкращі розповіді, ані розкішне вбрання, ані маєтки, ані жодна земна річ не заспокоїть людину. Господь Бог постійно нагадує про це людям з усією суворістю правди. Кілька літ тому справив один пан у Львові в часі м'ясниць гучний бал. Опівночі, коли всі добре розтанцювалися, господарю дому раптово стало погано. Покликали двох лікарів, що якраз були на цьому балу, але жоден із них не зміг допомогти, і хворий сконав на їхніх руках.
По світлицях розійшлася вість, що господар нагло вмер, і всі кинулися втікати по домівках. Біля дому господаря стояли тільки дві карети, тож ті, які встигли, поїхали на них, а інші тікали по снігу в бальних черевичках. Чоловік сотворений для Господа Бога. Він один зможе нас ущасливити. Ти, Господи, сотворив нас для себе, і неспокійним є наше серце, доки не спічне в Тобі, мовить святий Августин. Розваж про це добре, любий читачу. Постанова. Не буду відчитувати всіх розважань з цієї книжечки, а тільки одне на кожний день. Один хлопець отримав від дуже побожної своєї матері малий хрестик на пам'ятку і повісив його над своїм ліжком. Одного разу, коли важко згрішив, Ісус Христос заговорив із того хрестика до нього: «Ти грішиш, а я так тяжко терплю для тебе». Ці слова вразили хлопця, мов грім, і залишилися назавжди в його серці й пам'яті. Було це слово, як каже святий Павло, бо жива є мова Божа й сильна, і гостріша, ніж усякий обосічний меч, і проникає наскрізь аж до розділу душі й духа, та костей і мозку, і судить гадки і підприйняття серця. Цей хлопчина вступив згодом до монастиря. Свій чудесний хрестик він завжди мав перед собою, і вдень, і вночі цілував його, обливав сльозами, перепрошуючи Господа Ісуса за свої гріхи. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.